О, це ми в'їжджаємо в такі гори.
Це ми, мабуть, вже з гір з'їжджаємо.
Так, це ми з гір з'їжджаємо. Були в горах, на снігу трохи діти побавилися.
Де мій телефон?
А це вже з'їжджаємо. Так, і так круто з'їжджаємо. Там внизу така маленька хатинка. Гарненька. Така заховалась.
Тато. Та.
Що?
Коричнево. О, бач, який Віталік
Тато.
Я бачу, бачу.
крутий тут.
Тут зараз поворот чекає.
А в
Поворот, будь уважний.
Та.
Що, що?
А ВК.
Бачки скину.
Фотки ти сфотографував.
Скину, скину.
Дивіться, діти, насолоджуйтесь. А там що? З правої сторони колії чи що? Чи мені так здалося?
Де?
Соломія, дивися, Соломія.
Я ж бачу.
Бачу, ти голову гнула. Ну, бачиш, я тільки говориш, я ж бачу. Бачите, там пещера яка?
Де?
Отому.
Де?
Отам справа.
Нема там ще.
Є.
Чери. Он, бачиш, які колія ще йде.
Ну і точно колія. Але вона якась така широка.
Ну то ж.
Не розумію. Це одноколійка чи що?
Річка.
Капець. Це, це Віталік тільки одна, одна рейка, <laughs> а друга йде.
Що? Я не можу.
А це, це навпаки, дві дуже близько.
А.
Якесь не такі колії, як в нас.
Ну то ясно було, що.
О, це вже якийсь флористо.
І швидкість тут, бач, які дороги, швидкість ідуть, ідуть шістдесят п'ять майлів.
О.
Швидкість можна їхати.
<laughs> Це що за... Подивитись, що це за колії такі цікаві. Що тут за поїзда, якого розміру вони їздять тут поїзда?
О, це таке. Маленький, мам. Вон краще впереді дивись.
Так, так, так. О, щось так. Якісь забори. <laughs> І гори ба. Да, бачите, як Соломія Віталій дивиться, любується природою.
А ну так, діти, діти, Назар, рахую до двох.
Чого?
Раз.
Ну, ба, тату, я вже їх бачила.
Ні, подивіться, потім будете, не буде їх, будете тоді гратися. Це ж, кажу, два.
Буде. Тату, я ще не доіграла.
Я дивлюся.
Та вони <laughs> обманюють.
Ну я бачу, що півтора.
Ну дай доіграю.
Більш нікуди їх не...
Просто нажми на то.
Дивися, Соломія, ти такого більш ніде не побачиш.
Так.
Подивися.
А от дивись, у нас скелі, які впереді, бачиш?
Я бачу.
Вау, яка красота!
Віка, я тобі зроблю сто.
Ото да! Ви такого більше ніде не побачите.
Я бачу, дивися, як я.
Дивися, я дивлюсь. Про, просидиш в айпаді.
Бачиш, яка там печера була, бачиш?
Ну. Там, до речі, медві...
О,
Там, до речі, медведі живуть.
о, там ведмідь ходить.
Де?
Да?
Да, тому.
Мама, моя зубна чистка.
Ей, точно.
Де?
Зняла?
Де?
Назар, пересядь на ту сторону, будеш бачити краще.
Ого, там, бачиш, яка гірська річка.
Так. А де? Моя зубна чистка. Мам, де ведмідь?
Нащо тобі?
А де ведмідь? Для вуха дайте таке біле, вона не чує нічого.
Там був, отам в тій печері.
А, так ось зроби рот, е, рот відкрий, як риба. Риба.
О, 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 каже.
О, о.
Це Назар, коли спускаємося з гір, то тобі вуха заложив, <laughs> а не щітка.
<laughs> А як він казав, зубну чистку?
Дай мені щітку. Вуха. Тако скажи, о-о-о, поспівай, поспівай, тако.
Бачиш, яка річечка, дивись.
О-о-о-о-о-о. Давай, Назар.
А, мені не болить нічого.
Це наша Соломія оглядає природу.
Ну та природа, бачиш. У косі зубна чистка.
Да. А
Не треба зубну чистку, Назар.
вушна чистка.
А, вусна чистка.
О, открий рота.
О, камінь, бачиш, як каміння понакидав.
Открий рота і це. Назар. І будь з відкритим ротом.
А. Мене все одно не проводить.
Бачите, який камінь?
Може навіть дивися, олені пригати, бачиш?
Кольором який камінь? Червоний, рижий.
Мама не вуха не робить.
<laughs>
Мам, та ти ведмідь бачиш.
На горі треба було дивитися.
Ну он дивись уважно в гори, вони тут ходять.
Я не бачу їх.
Вони тут ходять.
Ну подивись добре в гори, пильно.
Я не бачу.
Я їх бачу. Аж три.
Де?